Друзі, вітаю! Є все ж таки прекрасні новини. Українські сили оборони потопили підводний човен Російської Федерації у Севастополі, повідомляє наш Генштаб. Давайте я вам зараз дам всю інформацію, вона вже публічна, вона є в медіадоступі. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти. Друге, більше ніж вісімсот тисяч ми зібрали, треба мільйон на двадцять п'ять дартсів, які за допомогою штучного інтелекту будуть бити точно в ціль по російських об'єктах. Тому підписка, донати, ми з вами починаємо. Прекрасна інформація від Генерального штабу Збройних сил. Вдруге за час Великої війни ми вразили в порту Севастополя підводний човен Чорноморського флоту, який називається Ростов-на-Дону. Янукович тут мав би просто заплакати. Е, дуже важливо, тому що Росія ж робить велику ставку на свої підводні човни. Вони вважають їх невидимими, що вони можуть підбиратися до берегів Сполучених Штатів, плавати біля Куби і нести загрозу для США. Але виявляється, що навіть в тимчасово окупованому українському Криму їм прилітає. І причому прилітає дуже влучно від країни, яка сьогодні не може наповну користуватися своїми морськими можливостями, але точно наповну користується можливостями іншими різних дронів, ракет та дуже точних розвідданих, які призводять до того, що російські човни, в тому числі підводні, йдуть на дно. Що нам пишуть в Генштабі? Сили оборони завдали ударів по підводному човну та зенітно-ракетному комплексу С чотириста в тимчасово окупованому Криму. За підтвердженою інформацією, передає У П, вчора підрозділи ракетних військ у взаємодії з підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено чотири пускові установки З Р К «Тріумф». Також в порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту Р Ф Ростов-на-Дону. В результаті влучання човен пішов на дно. І тут лунають бурхливі оплески, тому що якраз таки ці човни – це одні з найбільших паразитів в Чорному морі. Підводний човен Б двісті тридцять сім, іменуємий Ростов-на-Дону, за класифікацією НАТО це клас Кіло, є одним з чотирьох підводних човнів класу цього, здатних застосовувати ракети «Калібр». Ростов був введений в експлуатацію, бінго, двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. В Генштабі кажуть, що в двадцять третьому році внаслідок ракетної атаки судно затонуло Зазнало суттєвих ушкоджень. Ну от, в подальшому здійснювався його ремонт, та відбулось випробовування в акваторії Севастопольської гавані. От, вони на це потратили триста мільйонів доларів, а українці потратили кілька сотень тисяч на прекрасну ракету, яка просто змусила цю підводну потвору піти на дно. Це гарні новини, і ви знаєте, що наші Збройні сили дуже часто роблять такі історії, тому дуже важливо їх в цьому підтримувати. І от дуже прошу для півдня, для Херсонщини наші спецпризначенці дуже просять двадцять п'ять камікадзе, дарців, великих, красивих, крилатих, які за допомогою штучного інтелекту будуть знищувати окупантів. Тому ваш донат допоможе робити гарні новини, про які ми зможемо з вами поговорити в цьому YouTube. Тому підпишіться, задонатьте і підтримуйте Збройні Сили України. Це якраз те, що дійсно наближає перемогу. Це якраз та опозиція Путіну, яка знищує його всюди, де тільки бачить, а не так звані російські опозиціонери, про яких я вам перед цим писав відео, які вже ще не вийшли з тюрми, ще не засудили Путіна, не вимагають з нього покарання за незаконне отримання, вже кричать: зніміть санкції з русского народа, великий русский народ не должен страдать. Ну от, раби хочуть рабів, а замість того, щоб звільнитися самим. Тому в даному випадку тільки Збройні сили можуть звільнити Росію від цього маленького недорослого диктатора. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!